Усім привіт, друзі! В цьому відео я буду дивитися сцени з Форсакену. У мене просто немає ідей інших, тому дивіться це. Що ж, приємного перегляду, ну а ми починаємо.
You are in the way.
I kill you. I will have nothing more to wish for in my life.
Що ж, думаю, досить прикольно получилось. Що ж, мені подобається. Давайте переходити далі. Ще раз приємного перегляду. Дякую за перегляд цього відео.
You will burn.
Cool kid, eat your vegetables.
Okay. Okay. Here's my Blue Dude impression.
Hey, my name is Blue Dude. I'm a big fat stupid, stupid,
Ну, в принципі, зроблено непогано, але це не вступні сцени. Але все одно анімації дуже класні. Мені подобається. І було тут правда фейк.
I finally have a good garden. I wasn't able to get rid of the stupid tree, though.
Prepare yourself!
Is that John Doe? John Doe? Why are you coming my garden, Mr. Doe? No!
Going out!
The glass, no! I'm killing Dad! Dad! That's the rabbit that I want! Dad, where did you go? Can I adopt the rabbit?
It'll be $40, kid.
But I don't have any money.
I see one of
Що ж, ну, коли хочеться заадоптить Габі, можна і спалити все. Ну, мені сподобалось. Реально класні анімації. Переходимо далі. Ще раз приємного перегляду.
Them. You're mine.
Unnecessary, really. Who do you work for, pathetic goon?
None of your business. That's the girl in our town.
I like it bad.
Don't worry, King Gubby. We will reclaim the debt owed by those plebeians.
Що ж, ну, непогані анімації, мені вони усі дуже подобаються. Видно, що люди сильно стараються. Рада, що люди це роблять. Прям прикольно. <laughs> Дякую людям за їхні старання і роблення цих анімацій. Що ж, а на цьому я буду закінчувати. Усім бувайте, дякую за перегляд, гарного вам дня!